Доброго здоров'я, футбольна родина! І це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українській прем'єр-лізі та про справи українських футболістів за кордоном. Рівненський «Верес» та донецький «Шахтар» зустрілися у стартовому матчі восьмого туру чемпіонату України з футболу. Гра пройшла на стадіоні «Авангард» у Рівному. Через повітряну тривогу матч у Рівному розпочали на двадцять хвилин пізніше. У першому таймі команди грали на рівних, хоча гірники трохи більше контролювали м'яч та завдали п'ять ударів по воротах проти двох у рівнян. У другому таймі обидва тренерські штаби провели заміни, а «Верес» засів в оборону. Нагоди відзначитись мали Олександр Зубков та Артем Бондаренко, але на заваді стали захисники та голкіпер команди. На шістдесят п'ятій хвилині «Шахтар» заробив право пробити пенальті після фолу Максима Сміяна. одинадцятиметровий удар реалізував Георгій Судаков, але довести матч до перемоги гірники не змогли. На вісімдесят першій хвилині господарі відновили паритет у грі. Дмитро Кльоц здалеку пробив влучно у лівий кут воріт Дмитра Різника. У підсумку поєдинок завершився в нічию один один. «Шахтар» перебуває на четвертій позиції з тринадцятьма очками та має гру в запасі. «Верес» на чотирнадцятому місці з шістьма балами. двадцять восьмого вересня Олександрія на виїзді зустрілася з криворізьким «Кривбасом». У матчі було багато гольових моментів, але результативним виявився лише один. Підопічні Руслана Ротаня забили наприкінці першого тайму. Олександр Філіппів головою замкнув подачу з лівого флангу, яку виконав бразилець Базера. Після цього матчу олександрійці з дев'ятнадцятьма очками займають друге місце в таблиці У П Л. Цього сезону Олександрія виграла шість із семи поєдинків чемпіонату України і один раз зіграла в нічию, а Кривбас зазнав другої поразки в нинішньому розіграші У П Л. В активі команди Юрія Вернидуба три перемоги та дві нічиї. Криворіжці з одинадцятьма заліковими пунктами займають восьму позицію. Черкаський Л Н З у домашньому матчі зустрівся з одеським «Чорноморцем». Номінальні господарі поєдинку змогли відкрити рахунок у зустрічі наприкінці першого тайму. двадцятитрьохрічний нігерійський нападник Френсіс Момо був першим на добиванні після прострілу Іллі Путрі. один нуль. Одесити змогли відігратися у другій половині гри. двадцятип'ятирічний нападник Денис Янаков ідеально підкрутив м'яч у дальній кут воріт Євгена Кучеренка. один один. Епізод переглядав ВАР, оскільки перед ударом була підозра, що м'яч вийшов на кутовий. Через це гравці черкаського клубу зупинилися та не догравали епізод. У підсумку матч завершився в нічию один один. Л Н З наразі з дванадцятьма очками посідає п'яте місце в турнірній таблиці чемпіонату України. Чорноморець з сіма балами розташовується на одинадцятій позиції.
двадцять восьмого вересня Полісся завітало в гості до Карпат. Поєдинок проходив під зливою, що не завадило командам показати цікавий футбол. І Карпати, і Полісся не збирались відсиджуватись біля власних воріт, тому основна боротьба точилася у центрі поля. На вісімнадцятій хвилині Полісся повело в рахунку. Гуцуляк отримав м'яч на правому фланзі і класно навісив на дальню стійку, де вище за всіх вистрибнув Крушинський нуль один. Але Карпати блискавично зрівняли рахунок, швидка атака. Підпаленець зайшов до штрафного з правого флангу та віддав на набігаючого Мірошниченка. Удар в дотик у дальній кут один один. Хід матчу змінив штрафний, який заробило Полісся. Назаренко навісив зі штрафного на лівому фланзі, Крушинський на дальній стійці дістався до м'яча і головою скинув у центр, а Гуцуляк коліном переправив м'яч у ворота. Другий тайм розпочався з розкішного моменту Карпат. Пабло Альварес з лівого флангу швидою вирізав до штрафного, а Ігор Невес головою пробив, але влучив у поперечину. Полісся ж відповіло ще одним голом. Цього разу відзначився Назаренко. Олександр отримав передачу від Кости ще на власній половині, пробіг лівим флангом, вбіг у штрафний і пробив у верхній дальній кут. Як підсумок, Полісся обіграло Карпати з рахунком три один. Карпати наразі перебувають на десятій позиції з вісьмома очками. Полісся на третьому місці з сімнадцятьма балами. У столиці аутсайдери зустрічалися у битві за шість очок. Оболонь в домашньому матчі приймала Інгулець. Сергій Суханов міг вивести київську команду вперед ще наприкінці першого тайму, але зіграв рукою в гольовому епізоді. У другій половині поєдинку пивовари володіли територіальною перевагою, а до забитих голів це призвело на п'ятдесят восьмій хвилині, коли простріл від Суханова з лівого флангу на ближній стійці завершив у дотик у дальній кут Груша. Ближче до кінця зустрічі кияни зняли всі питання щодо переможця цього матчу. Результативного удару завдав Близніченко два один. Пивовари частіше пробивали по воротах одинадцять проти шести і краще володіли м'ячем п'ятдесят дев'ять відсотків. Підопічні Шищенка залишають останню сходинку і набирають п'ять очок. Команда Кобіна опускається на шістнадцяту сходинку з чотирма балами. двадцять дев'ятого вересня львівський Рух вдома зіграв нічию із ковалівським Колосом нуль нуль. Господарі не змогли перемогти втретє поспіль. Рух у даному протистоянні діяв першим номером, а гості переважно на швидких атаках. Реальних гольових моментів було обмаль. В Руху непогані передумови для взяття воріт мали Ігор Краснобір, Остап Притула та Олег Федор. Однак їхні спроби не увінчались успіхом.
У неділю двадцять дев'ятого вересня «Лівий берег» приймав на своєму полі київське «Динамо» у київському дербі. Уже на восьмій хвилині зустрічі білосині відкрили рахунок. Після подачі з кутового та відскоку забив дев'ятнадцятирічний захисник Тарас Михавко, для якого цей гол став дебютним у кар'єрі. На дев'ятнадцятій хвилині «Динамо» могло збільшувати свою перевагу, але гол п'ятою Андрія Ярмоленка було скасовано через офсайд. У другій половині матчу підопічні Олександра Шовковського забили ще два м'ячі. Спочатку на шістдесят другій хвилині після помилки голкіпера лівого берега епічним голом відзначився Володимир Бражко. А вже у компенсований час на дев'яносто плюс першій хвилині Валентин Рубчинський зробив рахунок розгромним. У підсумку «Динамо» обіграло лівий берег з рахунком три нуль. Зазначимо, що новачок елітного дивізіону «Лівий берег» дограв поєдинок у меншості. На вісімдесятій хвилині другу жовту картку зробив Валерій Самар. Завдяки цій перемозі «Динамо» має вже дев'ятнадцять очок та повертається на перше місце в У П Л. Білосині за додатковими показниками випереджають Олександрію. Своєю чергою «Лівий берег» шістьма балами йде на тринадцятій позиції. Ну а зараз поговоримо про справи українських футболістів за кордоном. двадцять дев'ятого вересня збірна України з футзалу зустрілася з командою Венесуели у рамках однієї четвертої фіналу чемпіонату світу дві тисячі двадцять чотири в Узбекистані. Синьо-жовті відкрили рахунок у матчі вже на п'ятій хвилині силами Данила Абакшина. Вже за хвилину суперники зрівняли. Забив Франція Спаса Бресіньо. Україна відреагувала ще двома забитими голами. На чотирнадцятій хвилині забив Петро Шотурма з передачі Ігоря Чернявського, а на шістнадцятій дубль оформив Абакшин. Здавалося б, можна видихнути, але ні, Венесуела забила на шістнадцятій та сімнадцятій хвилинах. Забивали Вімонте та Відаль. Українці не знітилися та до перерви все ж зуміли знову піти у відрив у два голи. На вісімнадцятій хвилині хет-трик оформив Абакшин, а на двадцятій відзначився Назар Швед з передачі Шотурми. Одразу після перерви забив за Україну Ростислав Семенченко, а на двадцять сьомій хвилині відзначився ще й воротар Олександр Сухов. У підсумку матч завершився дев'ять чотири на користь України. У півфіналі Україна зіграє проти Бразилії. Матч пройде другого жовтня. Це другий в історії України вихід у півфінал чемпіонату світу з футзалу. Вперше українці туди пробилися на дебютному для себе турнірі в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, де посіли четверте місце. двадцять шостого вересня Рома приймала «Атлетік» у першому турі Ліги Європи. Український нападник Артем Довбик вийшов у стартовому складі вовків і відкрив рахунок у матчі на тридцять другій хвилині. Українець побіг на зустріч дотепній навісній передачі, яку виконав Анхеліно, і з легкістю переграв голкіпера з близької відстані, пробивши головою в лівий кут воріт. Вболівальники Роми на стадіо Олімпіко просто шаленіли від неймовірного удару українця та скандували «Довбик».
Юрій замінив Довбика на вісімдесят першій хвилині матчу, випустивши замість українця Шомуродова. І через декілька хвилин «Атлетік» зрівняв рахунок, вирвавши нічию у матчі. двадцять дев'ятого вересня завершився матч сьомого туру чемпіонату Португалії між Бенфікою, за яку виступає Анатолій Трубін, та Жил Вісенте. Бенфіка першою пропустила у поєдинку сьомого туру, але потім відповіла супернику п'ятьма забитими м'ячами і одержала розгромну перемогу. Український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін відіграв увесь поєдинок. Португальська преса не винить нашого співвітчизника у єдиному голі, який він пропустив. Журналісти також відзначили, що українець якісно зіграв у двох моментах, які могли закінчитись голами у його ворота. Нагадаємо, Анатолій пропустив п'ятдесят три голи в п'ятдесяти шести матчах за португальську команду. Цікаво знати, що після призначення Бруно Лаже на посаду головного тренера Бенфіка виграла чотири з чотирьох матчів. Наразі Бенфіка посідає друге місце із шістнадцятьма очками в активі. Лідером чемпіонських перегонів є Спортінг, який набрав двадцять один пункт. Півзахисник збірної України та італійського Дженоа Руслан Маліновський вибув на тривалий термін після важкої травми ноги, яку він отримав у матчі проти Венеції. двадцять другого вересня футболіст переніс операцію, після якої розпочав реабілітацію. За даними журналіста Віктора Вацка, Маліновському потрібно чотири-п'ять місяців на повноцінне відновлення. Таким чином, хавбек Дженоа повернеться на поле вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він не допоможе збірній України у чотирьох матчах Ліги націй, які наша команда проведе до кінця року. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі наступного тижня!